Кожен рік маленькі Івась та Орися чекали на Святого Миколая, який завжди їм приносив подарунки та радість, бо вони були чемні діти, слухали батьків і таке інше. Зазвичай Миколай приходив пізно, коли діти вже спали. Але цього разу Івась та Орися вирішили не спати і дочекатися Миколая, щоб попросити святого про дещо особливе. Пізно ввечері, замість того, щоб іти спати, Івась та Орися сховалися у вітальні за великим старим кріслом, що стояло біля камину. Коли настала пізня ніч і, здавалось, весь світ поринув у сон, діти тримались і не спали, бо вони мали попросити Миколая про дуже важливі речі. Вони вже минулого року просили його в листі, але він не здійснив їх бажань. Натомість приніс Орисі ляльку, а Івасю фломастери. Орися тоді була дуже засмучена.
Може, він не здійснив наші бажання, тому що я погано зробила математику?
Сказала вона. А я не дуже охайно прибрав кімнату, додав Івась.
Але цього року ми були бездоганні.
З надією говорила Орися. Так, ми з тобою були молодці, погодився брат. Але краще не писати ніяких листів, а самим дочекатися Миколая і все йому сказати. Тоді він не зможе нам вже відмовити. Ось вже й зорі на небі почали згасати. Скоро світанок, а Миколая все не було.
Слухай, Івась, а може його не існує?
Кого?
Святого Миколая, кого ж іще?
Що ти таке кажеш? Перелякався Івась. Він може почути і не прийти.
Якби він існував,
Вела далі Орися.
він обов'язково би виконав наше бажання ще в минулому році.
А хто ж нам приносить подарунки під ялинку?
Не знаю, може, мама?
Івась був зовсім розгублений. Невже вони цілий рік марно чекали? І в цей момент з'явився святий Миколай. В червоній шубі, в ковпаку і в великих окулярах. В одній руці він тримав величезного лантуха з подарунками, а в другій – листи від дітей. Орися і Івась принишкли.
Де ж листи від цих милих діток? Бурмотів він собі підніс. Невже я їх згубив? Тепер я не знаю, що вони собі побажали. Ми не писали тобі, Миколаю, голосно сказав Івась, виходячи з-за крісла. Миколай рвучко обернувся. Ой, лишенько, знову мене побачили, сплеснув він руками.
Ми не писали, бо ти все одно нічого не виконуєш.
Насмілилась вийти Орися. Ми писали тобі минулого року, нам не потрібні іграшки.
Ми вже дорослі.
Нам потрібно, щоб повернувся наш тато.
І щоб в Україні закінчилась війна.
Миколай сумно опустив голову. Пробачте мені, любі діти, я роблю все, що можу. Повірте, але я не всесильний. Крім сил добра, ще існують сили темряви, що діють в цьому світі. І все, що ми можемо, це нести світло у собі і не дати темряві поглинути нас. Діти розуміли слова Миколая. Вони обняли його і сказали: Ми розуміємо, Миколаю, і ми завжди будемо вірити в добро. Спасибі тобі за твої добрі справи, сказали вони та пообіцяли залишатися сильними. І тоді Миколай підняв свого чарівного посоха і вказав ним на зорі. Діти побачили, як в небі з'явилась маленька блискуча зірка, яка засяяла особливим мерехтливим блиском. Ця зірка – символ надії та вашої віри, сказав Миколай. Нехай вона вам нагадує, що навіть у найтемніший час важливо не втрачати надію та віру в добро. Такий буде вам мій подарунок. На ранок діти прокинулись в своїх постілях. Мама казала, що їх знайшли сплячими за кріслом у вітальні і перенесли в ліжко. Поки ви спали, приходив святий Миколай і приніс подарунки, сповістила дітей мама. Хочете розгорнути? Але Івась і Орися, схопившись з ліжечок, одразу кинулись до вікна. Хоч ранок вже й настав, але на небі все ще сяяла маленька зірочка, та, що подарував їм цієї ночі справжній святий Миколай.